Доброго вечора! Сьогоднішня наша розмова стосуватиметься життя кожного з нас, кожного, хто має у родині дітей або принаймні готується до цього відповідального кроку. У вихованні дитини важливо враховувати усі аспекти, адже від того, які цінності буде привито дитині змалечку, залежить найголовніше, яке її чекає майбутнє. Тож з проханням роз'яснити, на що в першу чергу варто звертати увагу батькам, виховуючи дитину, щоб вона зростала з вірою в серці і з Богом у душі, ми звернулися до настоятеля Свято-Пантелеймонівського храму отця Сергія. Отець Сергій, людина формується змалечку, і так само змалечку формується її віра. Як правильно мають батьки виховувати дитину, з якого віку вони мають її привчати і прививати їй любов до церкви, любов до віри православної, любов до Бога?
Уже з самого початку, коли ще мама під серцем виношує дитину, вона за неї молиться, щоб Господь благополучно її розрішив від бремені. Вона молиться за цю дитину, щоб вона не тільки здоровою родилась, але вона молиться, щоб Господь її благословив на все її життя. І, звичайно, коли дитина вже народжується, її хрещені приносять в храм для того, щоб похрестити. І священник, який хрестить, завжди хрещеним батькам напоминає про їхні обов'язки щодо цієї дитини. Тобто, поки дитина ще маленька, це, як правило, десь вони тільки народжуються, вона ще нічого не розуміє, коли її приносять хрестить. Вони за неї просто моляться і приносять її кожної служби, кожної неділі в храм для того, щоб причаститися тих хрестових таїн. І самі ж вони повинні ходити в храм, тому що якщо дитину тільки заставлять, що <clears throat> ти повинна молитися, ти повинна робити храм, а сам нічого робити не буде, то трошки може походить, а потім вона просто не буде робити цього. Тому що самий добрий приклад – це коли <clears throat> свій приклад. Уже до 7 років церква перечищає без ісповіді дітей, але тим не менше і хрещені, і батьки, які повинні кожної неділі бути в храмі, вони повинні вдома вести якісь бесіди, вони молитися повинні. Тому що якщо дитина бачить, що ранок починається вдома із молитви, закінчується молитвою, і перед їдою моляться, і після їди, от уже і є по це і початок.
Ну, а, звичайно, далі більше. Коли дитина вже починає більше все сприймати через якісь духовні передачі. Наприклад, коли вона ще читати не вміє, коли вже навчилася читати, вона вже старається читати духовні книжки, священне письмо. От в цьому вже і починається її формування. І так воно формується і надалі.
Скажіть, будь ласка, а які молитви має от першочергово вивчити дитина, щоб звертатися до Бога? Чи є це саме дитячі?
Отче наш, молитва Господня, Богородица Діва, Богородица Діва, символ віри. Ну, тут же ж, опять же, дивимося, який вік у дитини, наскільки в неї пам'ять, але привчать повинні. Я ж говорю, якщо читають батьки перед їдою 3 рази на день «Отче наш», то дитина вже запам'ятає. Вона вже «Отче наш» знає хорошо. І цю молитву вона може молитися, тому що сам Господь нам дав цю молитву, щоб ми не молилися.
Тобто поступово все-таки дитину в родині варто налаштовувати.
Так.
На сповідь. Як правильно налаштувати дитину на сповідь батькам, щоб це не було для неї якимось все ж таки стресом, хвилюванням, щоб це в неї викликало лише позитивні емоції?
Знову ж таки, якщо дитина із своїми батьками кожну неділю в храмі, це для неї нормально, це для неї естественно. Тому що вона приходить і бачить, що люди приходять, каються, причащаються. Це все, ну, за це навіть не треба навіть нічого говорити, тому що дитина сама бачить, вона сама формується. Вона живе в церкві, вона церковна дитина. Хуже з тими, якими не займались взагалі, ніяким духовним вихованням. А тут, звичайно, вже треба вести розмови, об'ясняти, що розказувати, що все, що ми бачимо, що все створив Господь, що ми його діти, що ми його повинні благодарити за все, що він нам посилає, тому що все, що ми і бачимо, це нам посилає Бог. І, звичайно, такими речами ми якось можемо дитину налаштувати позитивно, щоб вона йшла в храм, щоб вона приступала до святих тайн, щоб вона молилась, щоб вона благодарила.
Отець Сергій, а яку роль відіграють в даному випадку недільні школи? Чи працюють вони саме у нас?
Недільні школи, я знаю, у нас при Покровському храмі є.
Є така школа, так?
Є, так. І, по-моєму, що є на храмі Святого Миколая на Богдана. Звичайно, вони велику роль відіграють, тому що приходять діти або люди определеного віку, вони між собою спілкуються, вони якось ведуть бесіди, Тобто вони разом формуються, виходить.
Там безпосередньо вже йдуть як заняття з самими дітьми, да? Вони по класам чи збирають от дітей, чи вони...
Є определенна категорія. Це не значить, наприклад, по класам. У нас місто невелике. Ось, наприклад, у великих містах, наприклад, в Росії, Москва, Санкт-Петербург, то там вже по класам йдуть, там, тому що там населення велике, і діти, і батьки хочуть, щоб здавати своїх дітей іменно в православні школи, там вже по класам йдуть. Там, помимо тих наук, які кожен школяр повинен вивчати, там ведеться, звичайно, і <clears throat> урок закон Божий. Закон Божий. Там уже дитині все прививають, розказують. Уроки починаються з молитви, закінчуються молитвою. І всі прекрасно знають, що діти – це наше майбутнє. І як ми їх виховуємо, таке у нас і буде майбутнє. Якщо ми будемо їх прививати до церкви, до Бога, а це значить до добра, значить у нас буде добре майбутнє. А якщо ми не будемо нічого не будемо робити для виховання наших дітей, якщо ми їх не будемо церкавлювати, якщо ми не будемо їх учити молитися, якщо ми не будемо їх заставляти навіть, щоб вони читали духовні книжки, бо зараз же діти в основному коло комп'ютера сидять цілими днями, то таке у нас і буде і майбутнє. Без церкви, без Бога у нас майбутнього взагалі не може бути. Не тільки в нашій державі, а взагалі в цілому світі.
Ми розуміємо, що людина, яка ходить, дитина, яка ходить до церкви, в неї зовсім інше світосприйняття і зовсім інше розуміння. Від чого церква може убезпечити все ж таки дитину? Ми от останнім часом почастішали випадки і дитячого суїциду. Чи може от все ж таки церква і православна віра вплинути на такі...
Це ми повинні ми робити все разом. Це не можна сказати, що одна церква повинна щось робити. Ми це говорили тільки що за дітей і торкнулися сім'ї. Тобто це все формується у кожній сім'ї. Суїцид – це гріх, це самогубство. У цьому приклад Іуда Іскаріотський. Що його там чекає? Це страшно, що його там куди він попав. І якщо дитина буде про це знати, і опять же, із Священного Письма, то вона про це ніколи не буде думати, про те, щоб накласти на себе руки. І я ж вже казав, що дитина, коли дивиться, якщо в неї кругозір сильно розвинутий, то вона бачить, що все сотворив Бог, і за все його треба благодарити. За батьків, за За їду, за друзів, за тих, кого вона любить, за родичів. За все треба благодарити. Якщо дитина буде так, вона вихована, то вона ніколи в неї не буде в голові, щоб щось на себе щось зробити або накласти на себе руки. Тобто треба бути тільки церковним, треба тільки, якщо народились, це постійно це тільки будь треба воцерковлюватися. Якщо людина воцерковлюється, то вона буде обережена майже від усього. Якщо якась біда станеться, то така дитина завжди буде знати, до кого йому звернутися. Не буде шукати десь, їздить, десь шукати когось відповіді, якихось гадалок чи екстрасенсів, чи якихось бабок, дідок, якихось клікуш. А вона буде молитися до Бога, просить, і Господь, звичайно, їй відповість. У нас же скільки чудес ось кожного дня совершається в нашій церкві. Мироточать ікони. Мощі святих перевозять. Уже якщо людина не може сама привезтися, до нас привозять, ось недавно привезли, ви знаєте, мощі Агапіта Печерського. У нас такі великі можливості поїхати. Ми живемо в центрі України, у нас скільки тут благодаті, скільки святинь, що ніде в всьому світі так немає, скільки ось є у нас. Тобто питати можна і спрашувати у Бога, випрашувати, вималювати і через святих, непосередньо до Матері Божої. Ми в неділю святкували свято Покрови Святої Богородиці. Ми всі знаходимося під її покровом. Вона всіх нас спасає разом з Сином Своїм Господом нашим Ісусом Христом.
Скажіть, будь ласка, окрім місцевого храму, дитину варто відвідувати з нею монастирі, от паломницькі такі подорожі совершати?
Звичайно, це укріпляє віру, але не треба забувати про свій храм, де людина живе, де вона народилася. В першу чергу треба йти туди, тому що благодать кругом однакова. А паломницькі ці поїздки, вони, звичайно, укріпляють віру. В монастир дуже хорошо поїхати, попрацювати в монастирі, тому що у нас зараз монастирі відкриваються. Вони з руїн встають, тому що у нас тут все було зруйновано до самої основи.
Тобто важливо, щоб дитина все це бачила.
Звичайно.
Залишайтеся здоровими і обов'язково знаходьте час приділити належну увагу дітям. А я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. До побачення!